Добрий день, друзі! Садоводи, садолюби і усі зацікавлені. Сьогодні вирішила зняти відео, тому що є одна розпаковочка і ще одна десь їде. Показати, перша хвиля в мене вже троянди відцвіла, я вважаю. Покажу саме стійкі троянди, а також випробую свій новий пристрій, скажімо так. Можливо, звук від цього буде трошечки кращий. Одна із троянд, яка мене вразила, першорічка, це ось Олександра оф Кент. Дуже довго тримає квіточку. Малесенький-малесенький кущик ще. Дуже розлогий. Так як вона маленька, то гілочки дуже тонесенькі, а квіти, великі, як на неї. Дуже гарний насичений рожевий колір, темно-рожевий колір. Він не такий непростий, а колір складний, я вважаю. Дуже гарна трояндочка. Я думаю, вона ще себе покаже. А це інша трояндочка, це Б'ян Веню. Я вже деякі квіточки познімала. Ось нові пуп'янки з'явилися вже. Теж дуже гарні. Різні пелюсточки, приємний світло-рожевий колір. Чудово вона витримала у мене всі негаразди, всі вітри, а також дощі. Подобається вона мені. Теж молоденька, тільки посаджена, але я зовсім не жалію, що я її придбала. В кожного, мабуть, є якісь свої сімейні традиції. Одну таку нашу невеличку сімейну традицію я вам зараз покажу. Колись моя бабуся дуже любила випікати, і в неї це непогано, мабуть, виходило. Її навіть запрошували до себе на весілля, на виряжання, як раніше було, запрошували куховарити. А також вона Випікала короваї, ну, це, мабуть, 90-ті роки, майже не на кожне весілля в тому селі, де я раніше жила. От зараз намагаюся цю традицію підтримувати я. Намагаюся на кожне свято, на якусь пам'ятну дату спекти коровай. І от бабусі в наступному місяці буде вже 90, то тепер короваї їй печу я. Також ще продовжує квітування дуже витривала трояндочка, це Pink Intuition. Для любителів незвичайних таких розфарбованих троянд, то я вважаю, це знахідка. Пелюсточки жорсткі, і тому вона довго тримається. Зараз уже напала гусінь на бутони. Одну обробку до дощів позавчора я встигла зробити, тому обдивіться свої трояндочки. Це, мабуть, такі характерні знаки того, що є гусінь десь. Гарна висока троянда. Вона сама себе формує нібито на штамбі. В минулому році була одна гілка. Я навіть її намагалася зберегти і вкривала як штамбову. В цьому році вона вже дві гілочки дала. Там вже новенькі, базальні пагінці з'явилися. Тому подивимось, як вона себе буде показувати. Така непогана троянда. Ну, це чері бренді, на якій я помітила, уже була гусінь. Ось бутончик уже з'їдений. Тут помічниця прийшла.
Багато пуп'янків зав'язала. Першу квіточку я зрізала. Ну і чекаю на квітування наступних. Так от, Дольче Віта. Така собі капустина. Я не знаю, скільки тут пелюсточок, але це густо-густо набита троянда. У мене ще таких не було. Вона дуже довго тримається на піврозпуску. Вона не дуже колюча відносно. В неї гарні листочки, такі матові. Я не знаю, чи вона відкриється, тому що води зараз тут повно. Але вона прекрасна в своєму напіврозпуску. І це вже троянда тримається, мабуть, 2 неділі точно. Гарна. Дуже рада я, що її на перший план сюди собі посадила. Разом з вувузелою. Вувузела теж старіші квіточки змінюють. Це перша, мабуть. Вона така кремова стала. Ця теж потемніла. Новенькі, молоденькі пуп'янки розкриваються помаранчево-рожевими кольорами, ніжними-ніжними. Ну, про неї можна розмовляти довго. Теж зовсім не колюча трояндочка, що приємно. Такі гарні троянди, от якраз на перший план. Ну і Керіо, безумовний лідер зі своїми теж такими жорсткими пелюсточками, зі зміною кольору квіточки на різних стадіях відцвітання. Також по габітусу куща великий. Ну і також щедра троянда. Це вже майже білі квіточки перші. Ну, ще багато-багато пуп'янків. Ну і Вів'єн Вествуд старається малюточка. Колір камера не передає, сонечко висвітлює. Гарненька трояндочка. Теж швидко не облітає, трошечки показує серединку і гарно-гарно наростає. А поряд з нею розквітла жоржина.
Жоржина приїхала до мене з Німеччини. Передали мені такий незвичний трошки колір. Коли розкривається в неї багато-багато жовтого, а на кінчиках такі біленькі мазочки. І чим більше троянда розпускається і, скажімо так, старіє, пелюсточки робляться світлими. Він навіть не білий, а трошки такий в рожевинку колір іде. Бусковий куточок такий у мене тут. Петунія самосійка і ось така трояндочка. Здається, я її ще не показувала, вже одну квіточку обрізала сьогодні. Дуже гарна спрейка Місті Баблз. Це вже така трояндочка, квіточка, вірніше, старенька, висвітлилась, а так колір, ну, дуже-дуже мені подобається. Він та бусковий, мабуть, ні, фіолетового тут нема. Бусковий колір гарний. Така малесенька квіточка. Тим'яни. Тут петунії в колір посходили до цього тим'янчика, а тут петунія в колір до цього біленька зійшла. Це теж все самосів. І ось який один великий кущик гіпсофіли виріс. Чому один розрісся так чудово. А такі всі остальні. Саджала і доглядала я їх, наче всі одинаково. Ну, а цей, видно, чому тут все сподобалось. А можливо, насіння було зібране з такого, з гарного куща. Тому буду збирати насіння з нього.
Так, гіпсофілу я брала таке насіннячко. Рожеву я не бачу, що, ну, ні одна не зійшла, поки що я не бачу. Там залишилося ще насіння. Підписала рожеву. Ну, а біленька зійшла непогано. Я навіть забула, що в мене ще залишилося насіннячко. Тому так, сходить причудово. Саджала я її ще в лютому, але ж кажу ж, ось один. Всі майже отакі малесенькі кущики. Ну, один такий, як треба. Далі з насіння я ще саджала отакі жоржинки однорічні, таке насіння було. Брала з того, що є, скажу чесно. Ну, така вийшла. Але це така тільки одна гарна. Тут ми ще не бачимо, яка буде. Це була жовтенька, звичайна. Ця в нас схожа на заявлене. Є така червоненька, яку треба буде зібрати і окремо від усіх покласти. Теж, ой, тінь моя. Зійшли непогано, добре. Саджалися в лютому і заквітували, ну, мабуть, тиждень тому перші квіточки. Так як на ринку коштують дорого, тому я вирішила все ж посаджу собі сама таку алейку з них. Тюльпани вибрала і між тюльпанами саджала розсаду. Так, ну і далі з насіння ось таку наперстянку ще виростила. Зараз щас ми на неї подивимось. Ось сюди, дивіться, яка гарна, яке листя здорове. Причудово зійшла, гарно перенесла пересадки, де вже я її тільки не насадила. Тому не бійтеся. Так, зацвіте вона, мабуть, у мене ж на наступний рік, але нічого. Зато буде красота. Так, сапонарія сіялась в квітні. Така повинна бути.
Ну і поряд тут недалеко обрієта. Трошечки гірше зійшла, але нічого. Хотілося мені з неї такий бордюрчик, тому так ріденько, але зійшла. А з того, що не зійшло, це теж, мабуть, в квітні я сіяла тут на вулиці, це ось лаванда. Ні одна насінинка не проросла. Саджала я її там за трояндами, то немає такої в мене. Але зато ось купила собі таку варігантну, листячко варігантне. Буду розмножувати таку собі. Це такий невеличкий горшечний садочок. Це ось так Лаврентій розрісся вже непогано наріс. Оце такі сорти томатів я садила. На жаль, коробочка не збереглася, збереглася ця, де було вже само насіннячко. Тут, здається, було чи 15, чи 16 насінин. І це теж з Німеччини передавали мені. Такі вони всі біф томато на коробочці було написано. Ну, тобто м'ясистий томат. І вони точно ось поки зелененькі, такі самі, як на коробочці були. Воно видно, такі вони. Прям отакі всі і намальовані там були ці томати. Ну, подивимося, які вони виростуть. Будемо дивитись далі. Зійшли вони теж всі до одного. Все було чудово. А що там уже у нас вродить, будемо дивитись. Так, отакі вони. І зараз іще один сорт покажу. Ну і ще один сорт томату. Здається, він новий, тому що про нього я нічого не знайшла, ніякої інформації. Зараз ця ж сама фірма випускає багато других назв таких цікавих. Ось цей Орел Пустелі. Я його саджала, ну, мабуть, в кінці лютого. Хоча він написаний безрозсадний. Зійшли повністю всі насінинки. Купувала я його недорого, мабуть, там чи 25 гривень, 100 штук було. І посадила, мабуть, штук 60, то зійшло все. Тому, кому цікаво, який томат, залишайтесь зі мною, будемо спостерігати.
Який він буде, ще не знаю. Ну і покажу капусту. Так як я вам показувала, що я її підживлюю, то дивіться, які лопухи виросли. Кожна, ну, розмах зараз її оцю листя великого, ну, пів метра точно. Ось її листочки маленькі, ось моя долоня. Здоровенна, здоровенна. Білокрилка, ну, койде літає, але це добре, що дощова і прохолодна погода, це несприятлива для розмноження білокрилки така погода. Тому, я думаю, капусту ми виростимо. Маленька розпаковочка. Так, ось як чудово запаковано. І зараз буду діставати. Так, видно чи не видно? Запаковано чудово, ніде нічого не висипалось, ось показую. Зараз я висвободю ці рослиночки і скажу назви. Ну і ось мої рослинки. Це Крістофер, ось яка вже шапочка на штамбі. Це Айсбрекер. Давно мені його хотілося. Так, тут менша шапочка. І теж хотіла давно медузу. Ось така медуза. Тут я підв'яжу. Тут менша шапочка, але я не боюсь маленьких рослинок. Я вже брала і річні, і двохрічні.
Саджанці такі, тому отак. Медуза коштує 300 гривень, а ці, здається, по 350. Так що, кому цікаво, я відповім. Замовлення робила з Фейсбуку. Запитуйте, з радістю відповім, якщо вам сподобалось. Так, подивимось кореневу. Ось. В ямку на низ пісок кладу. І є земля, субстрат для хвойних. Все, ямка для медузи готова. Трошечки сірки, піску, осмокоту. Все, така коренева. Зараз трошечки розправлю і буду садити. Ну і наостанок ось квітне моя літня хризантема. В цьому році вона заквітла пізніше, але вимахала на третину більше, чим була в минулих роках. Дуже вже вона мені тут муляє біля доріжки. Дуже розрослась, так і хочеться схватити цю лопату та розділити її. Але буду терпіти. І на осінь розділю. Можливо, вздовж всієї доріжки її посажу. Так, ну і тут посаджені мої новиночки. Все, це медуза, це айсбрекер, це подарунок мені. Ще трояндочки повинні будуть прийти. Дякую, що були зі мною. Ой, ще наостанок зараз покажу гортензію свою. Безкінечне літо. Це перша моя широколиста гортензія. Починає квітувати. Буду спостерігати і хочеться їх мені ще, ну, як мінімум 3-4 штучки придбати. Всім дякую, всім гарного настрою, безпеки і міцного здоров'я.